І всім привіт, друзі, з вами я, Гетьман. І сьогодні ми пограємо за Україну в моді Ukrainian State The Great Reborn. Ви саме це в опитуванні вибрали, ну, більшість моєї аудиторії, так можна сказати. Мені порадили цей мод, в прошлому відео я в нього грав тільки за Білорусь. І от, я нарешті настроїв цей локалізатор на нього. Можете мене <clears throat> поздравити, привітати. Я от не знаю навіть, по чому мені йти. Тут навіть я вчора грав, і я за Сусю захопив пів СССР. Тут я бачу, много чого є. Різного. А це хто в нас? А нахер я його знаю. Во, похід Бандери тут навіть от такий. Так що треба пошукати. Коротше, друзі, ми візьмемо, напевно, все ж таки Бандеру. Я от так думаю. Так що треба спочатку взяти во продовження політичного життя. Він гвинтівки ж. Маузер чомусь в нас. Так. Военные заводики поклацаем. Тут вообще плевать. Не. Це. Оце. Ну і оце. Все, пігніли. Треба пошукати на міністрів. От взяв рашистську риторику, так. Донцова потім вже візьмемо. Угу. А ну-ка. Ну це перевод чуть сломанный, блин. Ну, сломанный. Не знаю, как хочу это назвать. Так, это значит задержать Бандеру, як я розумію. Моє прохання <laughs> розробникам цього моду, якщо вони дивляться це відео, ну це неможливо практично, ну все ж таки. Я прошу вас доробити цей переклад. А то капець. Угу. О, ми можемо офіційно визнати німецьку хунту. Ось так, друзі.
Зараз почекаємо і визнаємо. Та ну йо-моє, автозбереження. Во, все. Тепер ми її якось, типу, визнаємо. Да. Так, щоб взяти партійний розкол, нам потрібно, щоб був фашизм при владі. Так що виходить, що ми зараз будемо робити тут собі цю всяку фігню. Заводики. Угольний заводик. Покупаю. От у нас тепер нову армію формуємо. Тут навіть якраз генерал є Андрій Мельник. Тут він навіть як генерал є. А де Болбочан? Я щось не поняв. Нема Болбочана. Ладно. Всеволода беремо. А цьому даємо зимовий експерт. Кубайовича вставимо. І Кривий Сталь скоро вже доробимо. Так, друзі, тут в Криму почалася громадянська війна. Ну, як зазвичай красних зараз швидко подавлять. Ми будемо... О, підтримуємо. Так, інвестуємося в військову промисловість. Ми розширюємо підтримку Євгена Коновальця. Стільки там у нас відсотків ми набираємо. Ну отак, друзі, в нас все виходить. Отак можна навіть зробити. Рейди. Що скоро при владі прийде папам Євген Коновалець, а потім вже Бандера. В Сілезі тут почалася якогось фіга війна. Ну, я взагалі тут не здивований. Тому що ми взагалі займаємося своїм, нам потрібно Коновальця вести до влади. Воєнні угольні заводики будуємо. Ну, вообще шик. Ну, до речі, друзі, можете писати мені, ну, зарадити інші моди, свої навіть моди, якщо ви мододіли. Буду от дивитися. Мені от цікаво. Буду навіть там показувати їх там всяке. Всячину. Ну от вам як безкоштовно навіть даже реклама. Якщо так можна вважати. Так, друзі, ми проводимо всенародний референдум. Так, друзі. І тут бах! Ну ёб твою мать, це Мельник, твою мать. А не Євген Коновалець. Фіг з вами, партійний розкол беремо вже.
І нам лише потрібно ще нам винищувачі робити. Поки що таке. І, друзі, я от навіть деякі, ну, іноді подумав, щоб зробити свій телеграм-канал, щоб вам писати всі новини про те, що я, наприклад, там от десь зайнят, коли буде відео. То така більш така інформація. Ну, якщо надо, напишіть в коментарях. Я це можу зробити. Або ж Discord канал, якщо так удобніше, то я зможу з вами переписуватися. Можете мені питання задавати потім. Мені подобається цей перевод, ну переклад, тому що деякі міста, ну, от, ну що це? Я розумію, що це Павлоград. Но, а якщо погано хтось знає географію, то це ж, ну, ніхто не пойме. Каховка, блін. Ладно, ну тут свої плюси є моди, вот реально. Вот в ньому я вижу прогресс, реально годний мод. Вообще. Так, тут ще якась фігня. Отримує ідея сіри кардинал, що за що навалитись політичної влади. А, звільнити нафіг Скоропадського. Нафіг він нам нужен. До речі, давайте генерала ще поставимо. Кого, кого? От. А давайте Семенова візьмемо. От я думаю, можна спробувати з ним погратися тут. Наступальну доктрину беремо. І організація. Ай, блін, харизму надо. Все, буду читати тільки. Ну от, нормально в нього. Все. Отак от і живемо. О, давайте відправимо щось там іспанським націоналістам. Що таким надо. І тепер, друзі, беремо те, раді чого ми зібралися. Прихід Степанова. До речі, я поки що хочу. А що там? Ага. А, ну, ні, пофіг, беремо Бандеру. Чо тут мучаюсь з цим мельником? Все. А у нас все пучком. І так, друзі. Приходить Степан Бандера до влади. Ой, ти шо, який солідний мужчина. Ну от прям нашивка, як у нацист. Я тут навіть агентство зробив. От, шпигунське, вот, тьфу ти. От зараз будемо ще видобуток ресурсів брати. А, ну от тисячу гвинтівок відправляємо цим. А, до речі ж. Ой, блін, їх давят. А, ні, не комуняки, ну це ж радує. Ну може скоро і комуняки. Ай, не можу надсилати їм добровольці. Яка зрада.
Тут більше дивізій. Щас. Що там у нас? Ну, нічого нового, блін. Опа, Угорщина оголосила війну Франція. А за які тут такі гріхи, мені от цікаво. А, все, понял. Андрій Бодрий? Це хто? Я щось не зрозумів. І так, друзі, тепер у нас Карпатська Україна, і у нас тут тепер Августін Волошин наш відомий. Ви дивіться, да, навіть якісь є у нього фокуси. Оце дає він. Ну, а то от поки що у нас все так йде гладесенько, отак от, ну от прям. Польща якось, напевно, якось їй насрати. Мені от здається. До речі, тут мені подобається, що Київ! Київ нарешті в своїх кордонах! Я вже думав, ніхто до цього не додумається зробити, ну от чесно. Ну, додумувався, молодці. Друзі, тут почалася громадянська війна на Польщі. І я якраз таки ультиматум Польщі роблю. Та це ж по кайфу. Тому що вони зараз, у них хитається вся така ситуація. Ну от я зможу, напевно, за Західну Україну собі зашмотити. Так і що їм дадим гвинтівок? Ми чо нам? Нам що, жалко, що ли? Около Лебідь. Його беремо. Ну і будемо зараз ляхів бити. Так, друзі. Тут у нас Угорщину поделили вообще. Ага, я думав, ми другій Польщі об'являємо війну. Ні. Що це за херня? Фігня якась, ну, друзі, от. Я думав, не його ми будемо. Ну, що мені робити? Я ж не можу взагалі побитися якось. Так, тоді, друзі, переходимо до другого плану. Ми будемо їх атакувати. Все, 115 днів. Очікуємо. І будемо бити ляхів. Блін, друзі, я таке забув. Я таке забув. От. Я вантажівки не роблю. Оце я скотиняка.
Це жах просто. Я вантажівки не робив цей час. Логістика ж в мене в жопі буде тоді. Ну от все. Ну, тепер робимо. Ага. Ой, нафту будемо добувати. Да, нафта. Український капіталізм. А, вот эти, надо ж генералів просто пщу. И все. Я, короче, Шухевича отправив в Подкарпаття. Но я помню, в Україні не був можна було робити переворот з ним. Ну, типа, Шухевич себе переворотом. А тут <laughs> походу, не. Ну, буває. О, ніхто його навіть не грантить. Маленька беззахисна Польща. Скоро буде захоплена Степаном Бандерою і буде превращена в український націоналізм. Ой, як обідно, да? Друзі, друзі. Вот це чмо, вот оно, да. Вот оно знову, вот знову воно вилізло. Вот це чмо єбане. І так, друзі, перша частина нашого чудного, причудного проходження за Степана Бандеру в моді Ukrainian State The Great Reborn підходить вже до кінця. Очікуйте наступну серію, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всіх вас дуже люблю, хай живе український Ютуб.